Інна, коли закінчиться війна?
Дуже важке питання, і це е, ви не можете спитати це у мене. Я не маю відповіді на нього. Я, я спілкуюсь з багатьма, е, з багатьма військовими і дуже,
А ти була на фронті?
звісно. Ну, тобто я, мене не пускають на саму лінію фронту, хоча я дуже прошусь, моя мрія вистрілить з арти. Е, але е, мене не пускають дуже близько, але е, щоб, щоб біля мене вже була наша артилерія, а це вже близько дуже, то так, так, я каталася.
А що ти возиш на, на фронт як волонтер?
Моя, е, мій профіль – це ремонт автомобілів. Е, ми забираємо автомобілі е, якби пошкоджені е, з фронту військових і ремонтуємо їх в Охтирці. Якби це такі автомобілі критичні, які уже, які не можна ремонтувати там на місці, які дешевше привезти в Охтирку, якби з міста, звідки я походжу, і відремонтувати їх вдома. І тому ми забираємо їх різними способами, або, або автомобіль сам доїде потихеньку, або це буде на якихось там лафет, лафетах, на тросі і так далі, але ремонтуємо їх вдома і веземо вже відремонтовані на місце.
А у тебе є... Ні, в тебе були друзі в Україні? Е, в Росії, пардон.
Ні. Ні, в Росії в мене не було друзів, я в Росії ніколи не була, і мене з нею нічого не зв'язує взагалі. І слава Богу.
От е, ми з мамою коментували тут, е, е, хто такі, хто такі росіяни? Хто такі, да.
Хто такий росіянин? Зараз це, ну, взагалі, не тільки зараз, а ну, росіянин – це людина, ну, якщо вже мати облік, людиною важко назвати це, це створіння. Це, ну, добре, ми вже назвемо людина, яка не має всередині тепла, від якої не випромінюється нічого світле, крім е, якоїсь ненависті до всього світу. Це імперіалізм у кожної, у кожної людини, і вони вчать цьому дітей, е, тому, ну, світлого нічого, а тільки за світлом іде життя, іде мир, і, ну, тобто, росіянин – це точно не людина, яка веде за собою мир.
А ти віриш в добрих росіян?
Е,
Ну, кажуть, десь сімнадцять відсотків, двадцять відсотків є, є добрі росіяни.
ні-ні-ні-ні. В мене є три людини добрих росіян. І все. Але вони живуть всі в Україні. І один із, ну, один із них це мій дуже гарний приятель, дуже гарний друг. Е, в нього просто батьки були росіянами, але він, ну, вони переїхали в Україну, його ще батьки, тобто він народився в Україні, він так е, жартома зараз каже, я, я росіян, я росіян, але він, він служить в Збройних силах України, тому йому я пробачаю ці жарти.
Страшно мати е, за сусіда Росію, як ви в Охтирці.
Чи страшно мати? Звичайно, страшно. Кожна е, нормальна людина з нормальною, з нормальною психікою, це нормально їй боятися. Тобто, якщо ти не боїшся, значить ти вже, ну, щось в голові у тебе вже ненормально. Е, це і тим паче, коли ми живемо за, за, ну, якщо це ми тільки що про це говорили, що тридцять кілометрів це якщо напряму е, самольотом, е, а якщо дорогами, то це п'ятдесят кілометрів до Росії. Це насправді дуже мало. І сирени не встигають, е, не встигають сирени загудіть, поки вже буде вибух. Тому це страшно. Це може бути, тобто, тобто вибухи, вибухи тоді, коли немає сирен.
А у твоїй пам'яті закарбувався перший день війни?
Звичайно. Звичайно, навіть е, не, не весь день, м- ранок. Ранок був так, що е, це насправді е, якесь чудо, тому що у мене телефон завжди стоїть на е, вимкнений, вимкнений е, режим звуку, е, в режим тиші, ніхто мені не дозвониться, але я прокидаюся зранку і бачу, що мені дзвонить мама, і вона каже, що в Великій Писарівці вже танки, тому треба, е, тому треба їхати, е, уже збиратися, збирати речі, ну, якби їхати в, е, до батьків, ну, батьківський дім. І ми на той момент, на той момент з чоловіком зібрались і поїхали туди, і ми сидимо, якби, ні, я, я зайшла додому, і тато е, сидів на, на креслі, і, ну, він сидів і роз, якби так, роздумчиво. Він сидів і е, сказав: іди в магазин е, і забивай всю, весь автомобіль е, продуктами, і забирай дітей і уїжджай. Е, до цього, коли були чутки, якісь думки, якісь розмови про війну, то я, я рвала і мітала, казала, що я ні, я залишусь, якщо щось буде, я залишатимусь, я, Я буду, не знаю, там супи варить, ноги бинтувати, я буду оце, як надивилась фільмів про Другу світову, оце я буду такою. Але насправді, коли я прийшла і почула командирський голос батька, він сказав, що ти робиш так і так, я не мала, я не мала права перечити. Я, ну, він, він сказав так, я, тобто я маю так зробити. І так, в принципі, і було. Я набрала, ну, нагрузила машину продуктів, хоча йду. Ну, ми, ми збиралися їхати в Закарпатську область до родичів, і я кажу, а ми що, їдемо в пустиню якусь, чи що там не буде продуктів? Ні, загружаєшся і їдеш. І я загрузилась і поїхала. Тобто я забрала з собою брата молодшого, племінника і свою собаку. І ми поїхали. Звук дуже неприємний.
Це був звук літака, і було неприємно чути.
Звичайно, так, так, це дуже неприємно.
Ви там пережили в Охтирці бомбардування.
Е, мене не було в Охтирці на той час. Я, я, на щастя, я не бачила в Охтирці цих жахів. Я приїхала, е, приїхала в ту Охтирку, яка не буде вже ніколи довоєнною, навіть коли її відбудують, тому що там немає, немає нашої повноцінної сім'ї. Це в першу чергу. Е, те, ну, те, що там якісь розрухи і так далі, це взагалі не має ніякого значення. Тобто будинки відбудуються, а людей ніхто не поверне. І коли я виїхала двадцять четвертого лютого двадцять другого року із Охтирки, то я, ну, я їхала, ми їхали двоє суток в ту Закарпатську область, тому що всі виїжджали і була все время, весь час була така тікучка автомобілів, ну, такий, якби не затор, а ми просто всі, всі повільно їхали.
А коли ти повернулася назад в Охтирку?
Перший раз я приїхала на сорок днів, коли було тато. Коли тато загинув, сорок днів, і перший раз тоді я приїхала, але це не було, це не було повернення повністю. Я, ну, я їздила е, Охтирка-Львів, ми передавали гуманітарну допомогу цивільним і військовим, ну, в більшості військовим. Це був якби наш профіль одразу, тому що магазини не закривались в Охтирці. Навіть при бомбардуваннях наш магазин працював, е, тому якби мій поклик одразу був до військових. Ми допомагали військовим одразу. Це була головна наша ціль. Не буде військових, не буде і цивільних. Ну, тобто це наше було.
А от, Інна, українське суспільство за, зараз, три роки після початку війни, втомилося від війни? Зневірилося?
Е...
Ну, твої ровесники.
Я, я ж, я спілкуюся зараз з такими людьми, які, е, якби я в такій бульбашці знаходжусь, яка і далі допомагає. І я, я, я ними заражаюсь, вони заражаються мною. Тобто, і от, що, що зморили, сто відсотків. І це мене, оце ви на початку спитали, що мені болить. Оце мене болить дуже сильно, що люди, люди якогось біса зморились. Тобто, давайте вже, давайте вже нехай закінчиться війна, давайте вже скоріш, коли вже там в Крим на море. А що ти робиш для цього? Ну, тобто, якщо кожен, кожен день кожна людина буде допомагати, а не думати про, що інший буде допомагати там, чи е, от я, я не народився для, для того, щоб воювати. А та, а та, та людина, яка воює, вона прям одразу народилась з автоматом, сказала, я буду воювати. Ну, тобто, це теж мені болить. І, ну, що немає, це немає заміни для людей, і, і люди цивільні е, не розуміють, ну, вони якби для них це вже стала звичка, все нормально, сирена гудить, ну, нехай так буде. Тому, е, що, ну, люди згоріли сто відсотків, але е, я ж кажу, я, я в такому середовищі, що мене це слабо заражає. Мене це дуже сильно, дуже сильно напрягає, коли біля мене ж, біля мене якісь такі рухи, е, що люди там мені щось говорять, там, ой, це війна і так далі. І я стараюся від цього абстрагуватись. Ну, мене, я, як будто мене війна не, не вимотала. Тобто всі ми, всі ми вимотані, але як, як ти до цього відносишся? Або ти продовжуєш далі допомагати, або ти склав, складаєш руки, я живу своє найкраще життя, я вже не буду допомагати. Тобто це, ну, що людина обере. І так, і так дуже добре люди, люди відсіюються. От люди, які вибирають своє життя найкраще, і я буду жити, бо мені так, мені так комфортно і добре, і взагалі війна мене, війна мене вже, ну, мені вже набридла, то такі люди автоматично вичеркуються з моїх знайомих. Ну, якби вони знайомими то є, але з моїх друзів, там, близьких, вони улітають.
То коли закінчиться війна?
Я вам не, я вам не дам відповідь на це питання. Ну, ніхто адекватний не дасть відповідь на це питання. Тобто його, його немає. Зараз є якісь там... Е, ладно, це, це я не буду вам казати, це не можна. Е, є деякі, є деякі речі, які, які мені не можна говорити. Але загально то м, немає такої, ну, як я скажу, ой, через півроку там, або як е, влітку будемо в Ялті. Я не хочу, я не хочу е, м, обнадіювати нікого. Тим паче, якщо я, якщо я скажу якісь такі е, наративи, що я зараз, ну, от, от м, осінню ми поїдемо в Крим, то тим самим військові, які там воюють і вже зморені, такі, ну, окей, їдь в Крим, але ми не встигнемо його визволити. Тобто немає, ну, це все треба просто наблюдати, і все. Ми, ми, ми за цим слідкуємо, ми, ми допомагаємо, щоб це як можна швидше настало. Я не можу сказати, що це буде завтра, післязавтра чи через два місяці. Ніхто не може цього сказати. І то, ну, закінчиться війна, е, вона сто відсотків закінчиться, Кожні, кожна війна закінчується. Але переможних, ну, і переможних і переможеного, ну, тобто переможця і переможеного тут немає. Ну, тобто всі програвші. На жаль. Це важко. Ну, це...